Вітаю вас! Не новина, що ми вам відкриваємо двері туди, де інші не бувають жодного разу за все життя. Тож ми вирушаємо відкривати нові горизонти. Львівський ювелірний завод чекає на нас. Ми покажемо вам, як роблять мрії, адже ювелірні вироби – мрія кожного з нас. Ось вже понад 60 років у Львові роблять ювелірні прикраси. А якщо точніше, то в 1950 році в цих стінах почали виготовляти золоті вироби, а кілька років по тому і срібні. Усі ми любимо гарно виглядати, а прикраси тільки підкреслюють нашу неповторність та особливість. Сьогодні я покажу вам, як роблять кульчики з смарагдом або ж колечко з сапфіром. Приватна ювелірна колекція в кожного своя, проте в кожної жінки є маленька скринька, де вона береже найдорожчі не за вартістю подарунки, перші золоті сережки, перший хрестик і колечко. Перед тим, як виріб починають виготовляти, художники малюють його ескізи. Щоразу це має бути щось нове, не схоже на інше, щось таке, щоб людині припало до душі. Та щоб створювати ювелірні шедеври, мало мати талант. Треба ще хороший зір, адже вироби дуже маленькі, і щоб зробити таку красу, треба довго напружувати очі. Ну, але думаю, їм не звикати. Вироби з дорогоцінних металів починають робити за допомогою ось такої гумової формочки і розплавленого воску, який вливають у формочку, де є точнісінька копія майбутнього виробу.
Onward. Sticking stones won't take its course. Got the bar in the front seat. It's the best the world's feeling like nothing.
Потім з готових воскових виробів виробляють таку ялиночку, яку згодом заливають так званим гіпсом-цементом.
You get to know. 'Cause it's your heart, it's alive, it's pumping blood. And it's your heart, it's alive, it's pumping.
Під високою температурою у цих печах плавлять золото або ж срібло. Біля цієї пічки треба бути дуже обережним, адже температура плавлення у ній сягає тисячі градусів. Зараз я тримаю у руках злиток золота вагою 1 кг і срібла вагою 2 кг. Уявляєте? Прикраси роблять двома способами: ливарним, коли роблять воскові моделі, і штампувальним, коли використовують прес. У цьому цеху вироби підчищають, кріплять до них різні елементи, а потім відправляють у інший цех, де їх будуть спаювати. Останній етап виготовлення ювелірних виробів – шліфування та полірування.
А зараз дізнаємось, як починається процес виробництва.
Процес виробництва ювелірних виробів починається з плавки. Ми купляємо золото чистої ваги і додаємо лігатуру, виготовляємо сплави, а після нього виготовляються заготовки і йде далі по технологічному циклу.
А де ви берете дорогоцінні метали або ж каміння?
В Україні є достатньо фірм і банків, які торгують цим матеріалом.
А які вироби виготовляти найважче?
Там, де найбільше дорогоцінних вставок, це найскладніше їх виготовити. Крім того всього, в нас є достатньо багато техніки, а саме для виробництва ланцюжків машинної в'язки, так званої. Ця техніка коштує досить великі гроші, півмільйона доларів. Вона в нас є, і ми її випускаємо 140 видів різних видів ланцюгів.
А як часто змінюється мода на ювелірні вироби?
Свій дизайн в кожної фірми є. Ми більш традиційного варіанту випускаємо ювелірні вироби. Весь час в мене на художній раді затверджується кожен місяць 15 нових видів. Ми їх запускаємо в виробництво. А питання моди визначається споживачем. Скільки і яких видів вони більше купляють, оце, значить, є і модне.
Так, краса врятує світ. Головне, щоб крім зовнішньої краси була ще й внутрішня. Бажаю вам всім бути гарними людьми. Екскурсію в царство золота та срібла для вас провела Наталія Донченко. До зустрічі!